Вперше Дні християнської молоді запровадив Папа Римський Ян Павло II, і проходили вони у Ватикані. Добра традиція швидко поширилася світом. І в нас у Житомирі Дні молоді уже ювілейні, відбуваються в 20-й раз. Нині приїхали юнаки й дівчата не тільки з різних парафій Київсько-Житомирської дієцезії, а й з Вінниці, Хмельницького, Харкова та інших міст України. Розпочалося свято ще в п'ятницю урочистим зібранням у семінарійському костьолі та ходою до кафедрального костьолу, де була відтворена хресна хода Христа. Участь у цьому дійстві взяли представники багатьох парафій.
В Києві ходжу в парафію Марії Матері Церкви на Перова до Капуцинів. Дуже класна парафія в нас тут четвертий раз. Дуже подобається такий гарний з'їзд, кожного року гарні пісні, такі дуже позитивні емоції, відчувається один дух в католицькій церкві.
Це, по-перше, спілкування з близькими другами і така приємна атмосфера, де збираються молоді люди. Молоді люди, які прагнуть чогось більшого в церкві.
Римо-католицька церква нині одним із своїх головних завдань вважає виховання молоді в дусі християнських традицій і моралі.
День молоді збирає молодь для того, щоб насамперед навчити їх, як жити по-християнському. Тому що зараз молодь в світі, самі знаєте, як живе. А тут організатори, священники всі прагнуть навчити молодь жити по-моральному.
Учасники Днів молоді мали змогу подивитися фільм про Євхаристію, бути глядачами і учасниками святкових вистав і концертів. А в неділю разом із житомирянами римо-католицького обряду взяли участь у щирій молитві до Ісуса Христа, який узяв на себе всі гріхи людства. З освяченою вербою центром Житомира пройшли кілька тисяч людей.